Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. З С У звільнили Куп'янськ від окупантів. Радниця голови Харківської облради. Українські воїни, ймовірно, вже у Куп'янську. Вони розгорнули синьо-жовтий прапор біля будівлі міської адміністрації. Про це повідомляє блогер Денис Казанський. Пізніше радниця голови Харківської обласної ради Наталія Попова повідомила, що українські військові звільнили від російських окупантів Куп'янськ. Куп'янськ – це Україна. Слава З С У, написала вона. Попова також опублікувала фото українських військових із синьо-жовтим прапором перед будівлею міськради Куп'янська. Офіційної інформації від Генштабу поки що немає. Але про те, що З С У вже у Куп'янську, встигли розповісти радник голови Сергій Лещенко та радниця глави Харківської облради та волонтерка Наталія Попова. Нагадаємо, військова розвідка повідомляє, що двісті тридцять сьомий гвардійський десантно-штурмовий полк Росії припинив своє існування. Позаяк усі військовослужбовці загинули або були поранені.